У нас есть факты о том, кто находился на том объекте, который был поражен в Сумах. Там была очередная сходка украинских военачальников со своими западными коллегами, которые то ли под видом наемников, то ли, не знаю, под видом кого, но военнослужащие стран НАТО находятся там, все это знают.
Росіяни двома балістичними ракетами «Іскандер» поцілили по центру міста Суми. Пошкоджені п'ятдесят п'ять будівель, поранені сто двадцять людей, вбиті тридцять п'ять, двоє з них – діти. Другий касетний боєприпас застосували, аби було більше жертв. Ті, що благословляють і обризкують святою водою ракети, які вбивають українців щодня, в цей день святкували Вербну неділю. За повідомленнями мера міста Конотоп, що у Сумській області, тринадцятого квітня у Сумах нагороджували військових. Від влади були повідомлення, що військових нагороджували в бункері, і там вони не постраждали. У Сумах нині триденна жалоба до шістнадцятого квітня. Дональд Трамп назвав це помилкою, а Фрідріх Мерц пообіцяв у відповідь надати Україні «Тауруси». Генштаб З С У опублікував інформацію, що українські військові розбомбили пункт постійної дислокації чотириста сорок восьмої ракетної бригади армії Росії, яка завдала удару по українській Сумщині. Кожен російський військовий отримає відплату за вбивство мирних українців, наголошують у Генштабі.